Уяви, саме тут Добриня Микитич свого часу боровся зі Змієм Гориничем.
Так, а тепер тут місцеві борються з комарами. Епічна битва триває.
Кажуть, що Оболонь – це місце, де сходяться енергетичні потоки.
Точно. Особливо в годину пік, коли всі одночасно намагаються виїхати з цього району.
Вночі тут чутно дивні звуки.
Це просто коти влаштовують свої концерти. А може, й не коти.
Оболонь – це місце, де перетинаються світи.
В годину пік на дорозі світ живих і світ знервованих.
Ці знервовані – це твоя парафія. Вважаєш, вони не живі?
Вони між світами. З одного боку реальність, з іншого думка, що пішки буде швидше.
Теж я чув, що один на Оболонській набережній так знервувався, що став привидом.
Тепер він розлякує рибу рибалкам та лякає качок з очерету.